Повітроплавання та судноплавання. Століттями людство мріяло піднестися в повітря. Про це говорять міфи, легенди, думали вчені. В давньогрецькій міфології Дедал і Ікар полетіли з полону за допомогою крил, зроблених з пташиного пір'я. Для Ікара ця спроба завершилась трагедією. Закон Архімеда був відкритий в часи античності. Згідно за легендою, цар Сіракуз, міста, у якому жив Архімед, попросив ученого визначити, чи дійсно зроблена для царя корона виготовлена із золота. Архімед довго міркував над цим завданням. Він не бачив способу визначити об'єм корони. Але, приймаючи ванну, учений раптом усвідомив, що за втратою ваги тіла при зануренні його у воду можна визначити об'єм тіла будь-якої форми. Вискочивши з ванни, Архімед викрикнув: «Еврика!» Означає слово «знайшов».
Якщо густина тіла більша від густини води, то тіло тоне. Якщо густини однакові, то воно залежить від густини води. Цей принцип застосував Леонардо да Вінчі до повітря і задумався над створенням літаючих машин. На честь коронації папи римського Льва X він намалював образи святих на повітряні кулі, заповнених гарячим повітрям, які злітали. Брати Жозеф і Етьєн Монгольф'є були синами власника паперової фабрики. Маючи освіту в області фізики, хімії, архітектури та матеріальну можливість,
вони вкладали у свої дослідження. Вони винайшли калориметр, метод для виготовлення прозорого паперу,
а також Жозеф зацікавився польотами. У 1670 році священик єзуїт граф де Герціє запропонував, що якщо із повітряної кулі викачати повітря, то вона злетить. Він розробив вакуумний повітряний корабель.
Брати Жозеф і Етьєн Монгольф'є були синами власника паперової фабрики. Маючи освіту в області фізики, хімії, архітектури та матеріальну можливість, вони вкладали у свої дослідження. Вони винайшли калориметр, метод для виготовлення прозорого паперу,
а також Жозеф зацікавився польотами.
Прочитавши в 1766 році роботу Генріха Кавендіша «Газ в 14 раз легший за повітря». Газ ще називався воднем. Жозеф проводив досліди з паперовими кулями, наповнених воднем, які через декілька секунд падали. Брати Монгольф'є використовували різні матеріали для виготовлення куль та збільшували об'єм, які долітали на висоту до 300 метрів. Ваноне і брати Монгольф'є продемонстрували натовпі зівак кулю, яка летіла на висоті до 33 метри і відлітала на відстань 2 кілометри від початкового польоту. Жак Олександр Шарль мав повторити експеримент братів Монгольф'є, але Шарль роздумував над статтею, яка описувала експеримент братів Монгольф'є. Було вказано, що отримали газ брати легший за повітря і наповнювали ним свої кулі. Шарль вважав основним газом водень. Також створив кулю із матеріалу каучука із шовку. Шарль виготовив кулю діаметром 4 метри, порівняно карлик із кулею братів Монгольф'є. Наповнену воднем, він мав більшу важкопідйомність. В історії технологій рідко що відкриття розкривав хтось один. Ще в той час ні одна людина не літала в повітряній кулі. Людовік XVI розробив конкуренцію між двома системами – між Шарлем та братами Монгольф'є. Газовій повітряній кулі густина молекул водню менша за густину середовища. За законами фізики система має бути зрівноважена. Повітряні кулі із гарячим повітрям. Має повітря нагрітися вогнем. Це дає можливість молекулам більшу енергію, і вони рухаються швидше, гаряче повітря розширяється, його густина зменшується і куля піднімається. У 83 році біля Версальського палацу зібралося багато люду, щоб побачити, як куля Монгольф'є із пасажирами злетить у небо. Пасажирами польоту були качка, півень, овця. Їх політ тривав 8 хвилин. Після того брати Монгольф'є сконструювали повітряну кулю, котра піднімала людей. Тисячі людей зібрались в Парижі Гаряче повітря із ями вогнища заповнив висотою 22 метри і об'ємом 2000 кубічні метри. В 1784 році здійснив політ Жозеф Монгольф'є. Були спроби створити повітряні кулі, керовані парусами і качками прив'язаними. На початку ХХ століття проблему керування вирішили модернізовані цепеліни. В цей час вчені почали використовувати повітряні кулі для вивчення атмосфери. В 1931 році Август Пекар піднявся на висоту 5785 метрів на газовій повітряній кулі. Підйом тривав 30 хвилин. Перша людина ввійшла в шар стратосфери. Правнук Августа Пекара Альберт Ран злетів на повітряній кулі навколо повітряного шару. Його Брейрінг пройшов відстань 45 тисяч кілометрів.